І не став монтувати відео, тому хочу вам зараз так в прямій трансляції коротко повідомити, що президент Польщі Анджей Дуда підписав довгоочікувану уставу про біженців, яку ухвалив Сейм та затвердив Сенат. Звісно ж, ті поправки, які були внесені Сенатом, так і залишаються, змін жодних не відбулося. Ну і президент Польщі підписав цю уставу, вона буде актуальною від моменту публікації на сторінці Dzienniku Ustaw. І, звісно ж, друзі, що ж змінилося, що вам потрібно знати для тих громадян, які перетинали кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і наскільки часу взагалі продовжили легальне перебування для всіх українців, які зараз знаходяться в Польщі. В Польщі, а не на території Європейського Союзу. Так от, друзі, повідомляю, що е, песель У К Р, або ж взагалі песель, потрібно буде зробити всім українцям, які будуть перетинати кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, або ж це зробили. Зробити це буде е, треба від моменту затвердження, від моменту публікації устави на Dzienniku Ustaw до тридцяти днів. Що буде, як, яка відповідальність, якщо ви цього не зробите, там поки що не описано. Але коли ви підпишетесь на канал, то я десь в майбутньому повідомлю це. Також, друзі, чи зможете ви подаватися на карту побиту на основі того, що у вас статус У К Р? Ні. Зможете ви на роботу, е, зможете ви податися на карту побиту лише у випадку, якщо будете працювати офіційно на мінімум мінімальної зарплати офіційно, так? Тобто це три тисячі чотириста п'ятдесят, здається, злотих брутто, і тоді ви можете податися на карту побиту. Якщо ви не працюєте, тому що у вас інвалідність або ще щось, що ви не можете працювати, тобто маленька дитина і ви не можете піти на роботу, на жаль, немає змоги, щоб податися на карту побиту. Також на карту побиту можна буде подаватися на основі бізнесу, але я не рекомендую цього робити, адже там дається карта на досить маленький час. Але якщо ви вже маєте свій бізнес, тобто єдноособову діяльність, наприклад, Й Д Г, підприємця по-нашому, то ви не зможете податися від роботи, якщо ви маєте підприємця. Треба закрити спочатку діяльність, закрити, а не тимчасово призупинити, і тоді можна подаватися від роботи. Ну і, звісно ж, це, друзі, такі найважливіші питання. І щодо перетину кордону, то тепер уже ЗУС буде отримувати інформацію від прикордонної служби Польщі, щоби контролювати п'ятсот плюс виплати, щоб з цим не було проблем. Також, друзі, також нагадую, що якщо ви плануєте подаватися на карту побиту в Малопольському воєводстві, поділіться з друзями, що по сусідству, там, де я в офісі працюю, є команда професіоналів, які допоможуть вам в підготовці для подачі документів на карту побиту в Малопольському воєводстві.
Реально круті е, люди, тому я їх рекомендую. Буде в описі до відео їхній, наприклад, е, контактний номер. З понеділка по п'ятницю там е, будете до них телефонувати. Ну і звісно ж, що ще хочу сказати. Від п'ятнадцятого лютого буде стартувати вже розрахунок під тридцять сім. Тому, друзі, я також ще в майбутньому вам розкажу, як це можна буде зробити в українській мові за допомогою нашої української мови е, через одну програму, яка вже була на ринку, але в цьому році вони будуть співпрацювати не тільки зі мною, і ви про це почуєте. Тому, друзі, якщо для вас це приємна новина, що від першого квітня можна вже подаватися на карту, тобто на чергу вже можна ставати, щоб не втрачати часу, тисніть вподобайку, пишіть ваші враження і деталі я ще буду завтра, післязавтра розказувати. Тому підписуйтесь на канал, діліться з друзями і побачимося в наступному випуску.